Семеро друзів з коледжу проводять триденні вихідні в орендованому будинку в Кетскілі, бажаючи весело відсвяткувати день народження Елізи. В один момент вони виявляють, що у них залишилася тільки одна банка пива. Одна з дівчат пропонує поїхати в магазин, а інша говорить, що може замовити доставку. Але час пізній і вони знаходяться досить далеко від міста, тому хлопці пропонують оглянути будинок, адже впевнені, що в домі точно прихований алкоголь. Нічого не знайшовши, Лукас натрапляє на двері з табличкою «Не входити» і, звичайно, входить до них. Зайшовши в кімнату, вони бачать багато астрологічних предметів, дивні баночки та інші антикваріати. Поки всі розглядають цікаві предмети, Лукас знаходить дерев'яну коробку з набором карт Таро. Еліза пропонує Хейлі погадати їм, оскільки дівчина захоплюється гаданням і астрологією. Хейлі каже, що не можна гадати на чужій колоді, і взагалі ця колода дуже дивна, вона намальована від руки, і дівчині не дуже хочеться цим займатися. Але вмовляння друзів були сильніші за здоровий глузд, і Хейлі погоджується. Першою свою карту отримала іменинниця Еліза. Головною картою була перевернута жриця, яка порадила дівчині не бути надто цікавою, інакше можна отримати руйнівний удар. Далі гадала Медлін, і у неї випала карта «Повішений», що означає дивитися на світ під іншим кутом. Хейлі порадила їй не тікати від своїх проблем і бути розсудливішою. Наступною була Пейдж, і вона отримала карту Мага. Хейлі натякнула, що цей місяць буде для неї нелегким і буде відчуття, що вона розривається. Потім черга дійшла до Пакстона, і його карта «Перевернутий клоун». Хейлі порадила йому не засмучуватися, якщо одна двері закриється, бо обов'язково відкриється інша. І ще карти сказали Пакстону, що він відкриється перед друзями у несподіваному світлі. Лукас витягнув карту «Відлюдник». Хейлі попередила, що він може заблукати і не знайти правильний шлях. Далі сів за стіл Грант, колишній хлопець Хейлі, і він був налаштований дуже скептично, його карта «Диявол». Нарешті Хейлі зробила розклад і на себе, і нічого не пояснивши друзям, сказала лише те, що її згубить любов. Після цього фільм переносить нас на деякий час вперед, де герої живуть своїм життям, навчаються і насолоджуються життям. Одного вечора Еліза залишилася одна в гуртожитку і почула якісь звуки на горищі, і, звичайно ж, вирішила перевірити, що сталося. Вона залізла на горище і побачила дивну істоту, яка скинула її зі сходів.
На жаль, вона отримала травми, несумісні з життям. Друзі були шоковані і налякані. Ніхто не міг повірити в те, що сталося. Але вони намагалися підтримувати одне одного і бути поруч. Лукас проводив Медлін додому і вирішив поїхати додому на метро. В метро почало відбуватися щось дивне, і Лукас почав бігти. Але, як і було передбачено картами, він вийшов на робочий шлях і його збив поїзд. Поліція не розуміла, як це могло статися, адже все було закрито і чому взагалі Лукас вирішив це зробити. Друзі довго не розуміли, в чому справа, але нарешті Хейлі змогла зв'язати ці дві загадкові смерті з передбаченнями карт, і вони почали шукати подібні випадки в інтернеті. На їхній подив вони знайшли одного автора з подібними статтями і вирішили не гаяти часу і направилися до неї. Двері відчинила непривітна жінка, яка після довгих умовлянь вирішила впустити їх. Вона розповіла різні історії, пов'язані з цією колодою, і що всі її друзі загинули багато років тому після розкладу, а її врятувало те, що вона не робила собі розкладу на цих картах. Виявляється, що 18 століття у графа була особиста ворожка, яка напророкувала, що його дружина і дитина помруть при пологах. Граф дуже розсердився і вигнав ворожку з її дитиною. Через кілька місяців пророцтво збулося, і він наказав знайти ворожку і позбутися її дитини око за око. Коли жінка побачила, що зробили з її дитиною, вона намалювала колоду, провела темний ритуал на графа і його підлеглих і запечатала карти своєю кров'ю. Астролог порадила знищити колоду, і друзі направилися до того будинку. По дорозі Медлін трагічно загинула на мосту. Усі знову налякалися, посварилися, і Пакстон вирішив, що в гуртожитку йому буде безпечніше. Але від долі не втечеш, і його клоун з передбачення знайшов його навіть у гуртожитку. А решта вирішила не шукати Пакстона і поїхали в будинок, де вони знайшли колоду. Вони вирішили спалити її у вогні, але карти не горіли, і тоді на допомогу вони викликали астролога, яка увійшла в контакт з ворожкою графа, але програла їй. Усі почали тікати, але втратили при цьому Пейдж, яка почула голос своєї загиблої подруги Елізи і потрапила в пастку до мага. Там творилося щось зовсім незрозуміле, але в кінці маг взяв пилу і зробив невдалий фокус. У цей час Хейлі і Грант сиділи змучені й усвідомлювали, що виходу немає. Вони розмовляли по душах, і Хейлі згадала, як робила розклад на свою хвору маму, і що карти завжди говорили, що її вже не врятувати. І тут Хейлі прийшла в голову ідея зробити розклад на саму ворожку, яка створила ці карти, і таким чином зняти прокляття. І, на щастя, Хейлі перемогла в цій важкій битві, і карти згоріли, а значить, ніхто більше не постраждає від них.
Після всього Хейлі і Грант йшли пішки в місто і сумували за своїми друзями. Але тут вони побачили машину і зрозуміли, що нічого не вийшло і зараз щось станеться. Машина зупинилася, і з неї вийшов Пакстон. Він сказав, що його розклад також зігрався. І він несподіваним чином відкрився перед друзями, дуже несподіваним. А від клоуна його врятував сусід по кімнаті, який викликав вчасно ліфт. Ось і закінчився фільм «Таро. Карта смерті». Я не фанат фільмів жахів, дивлюся їх рідко, але цей фільм мені сподобався, і я сподіваюся, що вам сподобався цей пересказ. Я, до речі, і без Таро можу вам передбачити, що скоро ваше заповітне бажання здійсниться і все у вас буде чудово. Бережіть себе і вірте не в карти, а в себе. Дякую за перегляд, пишіть, будь ласка, свою думку про фільм, карти Таро і фільми, на які хочете почути пересказ. Ставте вподобайки і підтримайте нас, будь ласка, підпискою. До зустрічі!